Вітаю вас! Ви дивитесь новини Лайф. І ми відвідали спільний брифінг президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який сьогодні несподівано завітав до Києва. До речі, це його перша поїздка до столиці України за останні 12 років. І за словами саме Віктора Орбана, про зустріч домовлялися ще у Брюсселі не так давно. І, до речі, в той самий день розповсюджували відео засобами масової інформації, де до президента Зеленського підійшов Віктор Орбан, потиснув руку, і вони щось обговорювали. Українці гадали, що саме стало причиною розмови. І ось ми вже сьогодні дізналися. До речі, 1 липня Угорщина очолила Раду ЄС, і саме за словами Орбана, це і стало таким певним поштовхом для того, щоб саме він приїхав до Києва, бо 6 місяців Угорщина буде головувати у Раді ЄС. Також, за словами Віктора Орбана, він дуже цінує українців, і також сьогодні було оголошено про відкриття першої української школи в Угорщині. Також президент України подякував Орбану і за участь його країни, саме Угорщини, у саміті миру. І також президент Зеленський заявив, що дуже цінує, що Угорщина підписала спільне комюніке після саміту миру. І також Віктор Орбан в відповідь на це заявив, що дуже цінує усі ініціативи Володимира Зеленського щодо саме припинення вогню і щодо наближення миру. І також, за словами Віктора Орбана, усі певні такі ініціативи, які Володимир Зеленський пропонує, за словами Орбана, це досить, на це потрібно довгий шлях і певні такі дипломатичні маневри. І Віктор Орбан саме попросив Володимира Зеленського подумати над його ідеєю, а саме вона складається з того, що потрібно припинити вогонь і розпочати перемовини з РФ. За словами саме угорського прем'єра, саме це може стати таким, саме це може пришвидшити саме мир. Володимир Зеленський, не знаємо, як відреагував. Він після саме слова саме Орбана нічого не коментував. Також Орбан заявив, що Угорщина буде брати участь в модернізації нашої української економіки. І також сказав сам Орбан, що планується саме угода, яку саме угорці мають з іншими їхніми партнерами. І саме про що? Про безпеку, чи, можливо, про зброю, чи про соціальну сферу. Про це не було нічого сказано, але, за словами саме угорського прем'єра, це угода про співпрацю, співробітництво. І також Володимир Зеленський це підтвердив і сказав, що будуть вестися саме перемовини, вони будуть набирати нові оберти і буде навіть збільшуватися певна перемовна команда. Дійсно, буде дуже цікаво дослідити, до чого приведуть ці перемовини і чи дійсно буде якась певна угода.
Також Віктор Орбан зазначив, що приїхав до Києва, аби вирішити усі суперечливі питання для того, щоб налагодити відносини, оскільки вони останнім часом були не на найвищому рівні. Ну і за словами президента, точки дотику знайшли. І дійсно, ось саме між двома країнами буде прогрес, і вони обіцяють один одного слухати. Така інформація після брифінгу президента України Володимира Зеленського та прем'єра-міністра Угорщини Віктора Орбана. Дякую, що залишаєтесь з нами.